Ось так виглядають машини, які в народі називають бандеромобілями. Механізм досить простий. Для військових купують пікапи, тобто автівки з відкритим багажником. Наварюють трохи броні, але найголовніше – ось сюди встановлюють зброю, наприклад, кулемет. І після цього така техніка вже готова виконувати бойові задачі на передовій. Керує автівкою боєць спецпідрозділу «Кракен» з позивним «Тіма». Цей бандеромобіль, згадує військовий, успішно відпрацював не одну задачу на передовій. За допомогою такої машини українські бійці можуть знищувати ворожу техніку, що має легку броню, та піхоту. Саме цей пікап брав участь у звільненні Вільхівки. Тоді кулеметник помітив російську БМП і відкрив вогонь.
Когда он увидел эту технику, как только она появилась в зоне прицельного огня, он начал стрелять в нее. Это примерно было на расстоянии метров 100. Водитель уже был погибший в этой бронированной технике, просто на адреналине еще въехал в нас, потом она остановилась, там врезалась в столб. И группа зачистки, собственно, уже доразобрала, так сказать, этот автомобиль, эту броню. И там еще несколько человек пыталось, тех, кто пытался эвакуироваться внутри из техники, они выскакивали, их, собственно, добили группа прикрытия.
Переваги такої машини – це швидкість та маневреність. Поражати цілі вона може досить оперативно. Крім того, їх використовують як при штурмі, так і для роботи в тилу, для перевезення озброєння та особового складу. Нині бандеромобіль знову в майстерні. Його ремонтують та облегшують, адже машину перенаправляють на виконання дещо інших задач. На передовій легковики довго не затримуються, кажуть військові. Вони підриваються на мінах і знищує ворожа артилерія чи навіть стрілецька зброя. Тому потреба в автівках завжди є.
Конкретно наше подразделение потеряло, ну так, навскидку я вам сказать, более 8 автомобилей. Вот с начала войны у нас небольшое подразделение, там порядка 70 человек. И то есть они полностью разрушены, не подлежат восстановлению. Вот, поэтому это просто расходный материал. Мы очень благодарны людям, которые этот автомобиль сделали, потому что конкретно вот их работа в конкретном бою спасла не одну жизнь.
Необхідні не лише позашляховики й пікапи, але й будь-які інші машини, наприклад, бусики для перевезення особового складу. Досить часто машини купують волонтери з-за кордону. Їх не потрібно розмитнювати, тож переганяти з іншої держави може бути цілком виправдано з точки зору фінансів. Ось цей мікроавтобус, наприклад, приїхав з Ірландії. З проханням допомогти машинами до своїх приятелів з ірландського храму звернувся пастор Харківської церкви християн-баптистів Олександр. Він же переганяв авто по Україні.
Нам сейчас нужно выжить как нации. И поэтому каждый на своем месте должен приложить те усилия, на которые он способен. И вот мы как община сколько можем, столько и помогаем. Как верующие люди, конечно, молимся и за это подразделение, и за исход войны в целом.
Как написано в Писании, коня готовят на день битвы, но победа от Господа.
З початку війни прихожани його храму годували людей в метро, а потім вирішили закривати потреби ще й військовим. Із групою коваля, де ремонтують військовим техніку, Олександр познайомився випадково. Дізнався про майстерню від прихожанина, який допомагав бійцям як зварювальник.
И когда он мне сказал, я понял, что помогать нужно не только людям, которые сидят в метро, а помогать нужно конкретно и людям, которые несут боевые задачи и конкретно защищают нас ценой своей жизни.
Автомобілі виконують на передовій та в тилу різноманітні задачі. Їх можна розділити на кілька категорій. Наприклад, вже згаданий бус використовують не тільки для перевезення бійців, а й евакуації населення з небезпечних місць. Є штурмові легковики зі встановленим озброєнням. Автівки також застосовують для проведення розвідки та багато іншого. І чим більше людей будуть допомагати українським бійцям, зокрема закупівлею та ремонтом машин, тим більше у них буде можливостей і тим краще військові зможуть виконувати бойові задачі, а отже, швидше наближати день довгоочікуваної перемоги. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».